Злодійка прибула до суду. Друзі, наступний день, дивіться, як сонячно, але дуже холодно і дуже сильний вітер. Вночі був ураган, всю ніч повітряна тривога на Черкащині, загалом шістнадцять годин була повітряна тривога, було десь влучання на Черкащині, не знаю де, новини не гуглила, бо просто нема світла. І мобільний інтернет також не працює. Дивилась, що на заході України дуже були якісь влучання страшні, і через це і світла немає, бо повимикали, і ранком вимикали два рази, коли не мали вимкнути. І ось так. Сьогодні їду до Черкас. В Черкасах мені потрібно ну, відвести Володимира в музичну школу. У нього сьогодні підсумкова контрольна робота з музики за перше півріччя. Вони це називають академконцерт або академвиступ. Це буде не в форматі концерту, просто кожен учень приходить до комісії, виступає перед комісією, отримує оцінку і все. Ну, і все. <laughs> Іде на канікули. Оце в нас буде сьогодні. Ну і поки він буде тим всім займатися, у них ще будуть збори їх ансамблю. І в цей час я похожу по Черкасах, можливо, вам щось таке цікаве покажу. Можливо, в банк зайду, оплачу якраз ці квитанції, подивимось. Якщо там десь є Приватбанк неподалік, ну має бути, я думаю. Треба погуглити, поки є світло, до речі, бо не знаю, як там буде із інтернетом і світлом в самому місті, бо у нас зазвичай інтернет є, в мене лайф зараз мобільний, але сьогодні навіть лайфу не було. Ось щось таке, ну, щось таке сьогодні. Гудять геніки. Всюди знову вимкнули світло. Мало бути в музичній школі, але щось немає. Хожу, гуляю. Часу не дуже багато. Навіть не знаю, що вам і показати сьогодні, куди сходити. А ми прийшли до ялинки в Черкасах. Дивіться, яка гарнюня. Вові сподобалось. Взагалі дітям подобається, навіть коли війна. Я пам'ятаю, коли було двадцять другий рік, з двадцять другого на двадцять третій, ми якраз жили в Києві, і була головна ялинка, вона була не прикрашена якось по-багатому, чи ще якось, чи пафосно. Там були просто такі паперові янголятка і, здається, голуби. Чи тільки голуби, чи янголятка. Ну, треба подивитись, в мене десь є фото. Я тут прикріплю збоку, якщо знайду у відео. О, великі кульки, обережно з кульками. От, і я пам'ятаю, ми теж ходили з Володимиром подивитись на ялинку, йому дуже подобалось.
Тут ще є олені з бусинками така. Мама олень, оленятка, і там також олені. Так гарно. Але дуже холодно. Вова вже там. Дуже холодно, якщо чесно, гуляти, тому ми будемо потроху вже збиратись, їхати на транспорт, хоч ще багато часу, можливо, зайдемо в бейкері, як завжди, чай поп'ємо чи щось таке. Сьогодні дуже-дуже холодно, прям мороз-мороз. Бережіть себе, одягайтеся тепліше. Ти де? І чого ми приїхали в музичну школу, Вова здав академ десять балів, дуже гарна оцінка. І ну все, і вони там порозважалися ансамблем, замовили піцу, посиділи, поїли піцу. Я походила, ходила в Єву, купила собі помаду на Новий рік подаруночок. І оце забрала Володимира, і ми вийшли трохи прогулятись, бо є ще час до електрички. Якраз кажу, ходімо, ялинку покажу тобі. Оце і прийшли. Гарний тут такий сквер, мені, мені він дуже подобається. Це в центрі Черкас. Хто знає, той знає. Вова, диви, яка там інсталяція цікава. Тут є такий ресторан, чи що називається, що тут? Я вам покажу зараз інсталяцію, яка там дуже симпатична, новорічно-різдвяна. Звісно, багато напишуть людей, що навіщо це все, війна в країні. Ви знаєте, як, якби таке не робити, можна було просто всім впасти в депресію і померти. Але ми ж тут потрібні живі, більш-менш психічно стабільні. Не кажу здорові, кажу просто стабільні. Тому, бо яке буде майбутнє, якщо ми всі будемо просто себе вганяти ось в такі стани. Звісно, що не потрібно прям чогось занадто-надто, але такі невеличкі радощі, особливо для дітей, бо їм це дуже важливо. Любі друзі, вчора так перемерзла, сьогодні одягаю вже такі штанці, знаєте, зимові, плащові зимові. Зараз поїдемо в сусіднє село, потрібно купити мені щось на супи, борщі, щось таке. Хліб закінчився, а в сусідньому селі гарний супермаркет, це маркетопт, тому туди.
Всім вітання з Донецької області. Хто мене дивиться, пишіть в коментарях, як ваші справи, з якого ви міста.
І всім вітання з Харкова.
Да, Володимир у нас харків'янин. Е, так, що ще?
Бо я там народився.
Да, ти там народився. Одягай далі свою куртку теплу.
Дивіться коментарі, у мене є десять центів.
Да, Вова знайшов десь в кишеньки.
У, у, у кишенці спортивних штанів.
Уявіть, <laughs> в кишеньці спортивних штанів знайшов десять центів. Не ковтай їх тільки.
Куди ж- хто ж їх туди? Хто ж, хто ж поклав ці десять центів у кишеньку?
Не знаю.
Може, Артем?
Не знаю. Навряд чи. Звідкіля у нього десять центів, Вова? Агу.
Тепер я можу купити щось за тисячу.
До речі, про тисячу. Ми отримали тисячу від Зеленського. Тепер можна оплатити комуналку за два місяці за світло. Ну, за два місяці це тому, що я отримала дві тисячі. А скільки ви, до речі, платите в місяць за е, світло? Ось тут в селі, так як у нас вода через світло працює, е, через, ну, насос працює від світла, е, то ми часто густо користуємося. Плюс у нас тут ці водонагрівачі стоять на е, кухні і в кімнаті, в ванній кімнаті. Також вони так хорошо беруть. Коротше, за світло ми платимо тисячу гривень на місяць. І це така, знаєте, не сама найвища ціна, яку ми платили. Один місяць у нас було навіть тисяча двісті, уявіть. Ось цим всім збільшенням тарифу вдвічі і вдвічі збільшилась, получається, оплата. Дуже, так собі, не дуже, не дуже, я вам скажу. А ось за газ ми платимо менше, тому що ми опалюємося не тільки газом, але і пічкою. А що я хочу сказати, за воду ми не платимо, да, тому що вода, це, виходить, вона працює, ну, вона автономна, тобто із свердловини. То такі справи. Напишіть, як у вас, скільки у вас коштує в місяць світла, скільки, чи є, окрім світла, ще якісь ці комунальні послуги, і скільки ви платите за газ. Якщо не секрет, звісно. І пишіть, яки, яка це область, який регіон. Так, а ми поїхали. О, як на вулиці було холодно. Ми заїхали до Сергія, там трошки постояли з ним, ну там десять хвилин, може. У мене вже так ноги змерзли. Щось дуже сильні морози надходять і надійшли на Черкащину. Так, любі друзі, більше нічого не було, не відбувалося в мене. Оце так от впадаємо в таку сплячку і анабіоз, коли зима. Якщо буде щось новеньке, обов'язково все зніму для вас. Якщо буду в місті, обов'язково зніму для вас. А поки я з вами прощаюся, всім дякую за ваш перегляд цього влогу. Не забувайте писати коментарі, не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь, хто ще не підписаний. Дивіться також інші мої відео, заходьте в розділ відео. Там є такі кнопки, перше відео, чи найпопулярніше, чи там ще є попереднє, ось так. Мої перші відео також подивіться. Я думаю, вам також буде цікаво. А я з вами прощаюся. Всім гарного.